Засмутилась, невірнице гоя я, засмутилась, цілий світ мій чугая. Як од мамки пойдем, співати не будем.
В Ужгороді відбулася презентація книг заслуженого діяча мистецтв України, кандидата філологічних наук, педагога, бібліографа Івана Хланти. Він презентував свою добірку пісень українців Кубані та Мараморошини, що в Румунії. Матеріали шукали та записували в експедиціях, зазвичай у гірських місцевостях.
Ми то його відряджаємо, але, звичайно, все остальне вже йде за кошти, за його вміння домовитися, вміння знайти людей, які проживають в тому чи іншому селі, в тій чи іншій місцині, які Івана Васильовича поселять, Івана Васильовича нагодують і ще допоможуть щодо носіїв, щодо людей, які близькі до обраної ним теми.
Серед гостей презентації люди різного віку та професій, навіть ті, хто вже бачить практичне застосування зібраних пісень. Музикантка і викладачка фортепіано Іванна впевнена, в добірках знайде не одну пісню, яку цікаво буде виконати самій або запропонувати до виконання своїм учням та колегам.
Часто ми шукаємо репертуар, оновлювати щось. Ну, кожен шукає щось нове, щось цікаве, яскраве. І особливо в наш час, коли почалась війна, люди дуже як спраглі до культури, спраглі до своїх коренів. І, звичайно, ця книжка, ці дві збірки, які сьогодні представлені, вони мають це джерело творчості, цього натхнення, коли ну, можна знайти якусь пісню, запропонувати тому самому композитору.
Насправді робота над книгами розпочалася ще з 90-х років. Це був клопіткий процес збору матеріалу. Потім уже зібрані пісні потрібно було дати на вивчення спеціалістам, аби накласти текст на нотний стан. Та й саме видання збірників навіть в скромній кількості 200 та 70 примірників вартує коштів. Однак всі ці 3 десятиліття автор не покидав надії викласти на папері повні збірники своїх напрацювань.
Раніше цього робити не можна було, були такі окремі жанри, що їх не друкували, що їх забороняли і тому подібне. Навіть можна і назвати. Це колядки, щедрівки, духовні пісні, це були стрілецькі, повстанські пісні і так далі. А тепер, як Україна стала незалежною державою, розв'язані руки всім нам, науковцям, і ми маємо можливість вивчати і досліджувати духовні цінності нашого народу по-справжньому, по-науковому. І так, на початку 90-х років, завдяки нашим керівникам обласного організаційно-методичного центру, насамперед Нині заслуженого працівника культури України.
Наразі у 81-річного Івана Хланти, незважаючи на поважний вік та щойно закінчену презентацію, ще чимало задумів, але відсутність фінансування ставить у тісні рамки будь-які плани.
Перебуваємо в тому стані, що нині Збройні сили України. Вони заявляють: дайте нам зброю, ми виженемо з України оту московську нечисть, отих окупантів кремлівських, що їх тут і душі не буде. Дайте нам зброю. Та й ми так кажемо, фінансуйте культуру, і ми зробимо дуже багато. У нас великі плани, ми знаємо, у нас освічені працівники організаційно-методичного центру культури люблять свою роботу і можуть дуже багато зробити. І треба робити, тому що оті носії народно-пісенної творчості чи взагалі носії фольклору не вічні, ми ж це знаємо.